Ми сьогодні мали такий особистий момент, кожен, зокрема, в отдільності, відповідальність, випробовували самих себе і мали спільність із ним. Разом з цим, це говориться і про те, що ми є одна спільна, велика сім'я, родина, і ми є всі спільниками Божого діла. І Писання каже, чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крови Христової, хліб, який ми ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що хліб один, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Знаєте, в сьогоднішній день дуже багато церков, в дуже багатьох містах, навіть країнах є така згода, щоб першу неділю місяця мати цю спільність, цю причастя. Тобто ми всі, не просто я один сьогодні мав цю особисту відповідальність, ми церква, і нас є багато. По цілому світі спасенних, відкуплених людей, які сьогодні вдячні Богу за все те, що Він зробив для кожного з нас. І знаєте, Писання каже, що Він на подвиг своєї душі буде дивитись з задоволенням. І сьогодні багато, мільйони людей спасенних дякують Йому за те велике спасіння. І ми сьогодні не одні. І ти не один. Його кров, Його діло було звершено не надаремно. Багато людей. Царство Боже поширюється, зміцнюється. І знаєте, як в тій книзі Даниїла написано, що той камінь, який відвалився, він потім перетворився в велику гору. І це Царство Боже, воно і сьогодні росте і помножиться. Будемо вдячними Богові, що ми є спільниками великого Царства Божого. Знаєте, на одній будові будували і підійшли до працівників і казали, що ти робиш? Він каже, що не бачиш, я цеглу ношу. А до іншого каже, що ти робиш? Каже, ну ж бачиш, я дім молитви будую. А інший каже, що ти робиш? Каже, я Царство Боже будую. Я Царство Боже будую. Ми будуємо разом, ми є всі спільниками будівництва Божого Царства. І за це подякуємо Йому, що Його жертва була недаремною за всіх нас. Амінь. Молимося разом.
Хвала Тобі, Господь! Ми вдячні Тобі за Твою жертву. Ми вдячні Тобі за те, що подвиг своєї душі Ти дивишся з задоволенням. Ми хвалимо Тебе, Господи, від цього особистого моменту, Господь. І не просто Ти бачиш, ми бачили і особисто, і те, що ми є спільниками одного хліба, однієї церкви Твоєї, Господи, однієї крові Твоєї, яка була пролита за кожного з нас. Слава, хвала Тобі, Господь! Благословенне і звеличене хай буде ім'я Твоє в нас і серед нас. Ми дякуємо Тобі за це. Ми вдячні Тобі, Господь, що Твоя справа спасіння, що Царство Твоє поширюється, Господь, що кров Твоя і сьогодні рятує, спасає, Господи, і що в ранах Твоїх ми маємо зцілення, вздоровлення. Ми дякуємо Тобі, Господь. Слава, хвала Тобі, Господь. Ми вдячні Тобі, Господь, що не просто це зупинилося на першому столітті, а в сьогоднішній наш 21 вік, Господь, так само кров Твоя і тіло Твоє не втратило сили, і ціни, і ваги, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Царство Твоє поширюється і ще в більшій мірі, Господь, по цілій землі. Ми дякуємо Тобі, Господь. І Ти покликав нас до цього Царства Твого. Ми дякуємо Тобі, Господь, і надалі просимо Тебе, дай нам завжди пам'ятати, Господь, що ми є частинка тіла Твого, Господь, і Царства Твого, Господь, і що ми є Твої, Господь. І багато людей на цій землі є спасених, є покликаних, є омитих кров'ю Твоєю. Ми вдячні Тобі за це, Господь. Хай вся слава і честь буде Тобі навіки. Амінь. Амінь. Хвала Тобі, Господь.
Брати і сестри.